Усім привіт! Ви на каналі «Життя на Полтавщині. Я сьогодні господарочка. На кухні господарюю і хочу показати нашу обстановочку. В нас перестановка, тому що, як ви вже зрозуміли, до нас їдуть гості. Ми трошечки переставили, принесли матраси. Тут будуть спати наші малята дівчатка. Ось так на матрасі. Цю кімнату підготували для батьків. Їдуть мої батьки. З цією сімейкою. В них зараз залишилося п'ятеро діток. Всі остальні хто пороз'їжджалися, а з ними п'ятеро. Тому будемо разом радуватися. А малята тут собі щось граються. Що ви тут робите, Юлічка? Бачила зубчики лікували, так? Зробили таку хатку з подушечок. І собі граються ще. В школу. школу вже треба йти. М -м, зрозуміло. Ось такі тут справи. І хочу трошки показати, як я готуюся, що готую зробити таке відео. Тому залишайтеся з нами. І наша їдальня виглядає зараз так. Трошечки зробили тут теж персоновку, тут теж будуть спати. Розслали розкладушечку. Переставили сюди піаніно. І будемо разом тут обідати, снідати, можливо, щось на дворі. А вже буде такий, щоб тут було трошечки проходу. І яка в мене обстановка на кухні? Я готую голубці, роблю засмажку, вариться рис і буду приступати до ліпки. Ну що ж, моя обстановка на кухні. Подивіться, яка миска для голубців фаршу вийшла. Начинки, рис. Фарш тут в мене ще розтає. Морквочка, цибулька. Тут я м'яско вимочую на котлети. курячі. А тут в нас десерт. Юлічка замішує, допомагає. Сирний хочу зробити. Рецепт я вже показувала на каналі. Діночка, ходи, будеш допомагати, ходи. Зараз замісимо і на годинку в морозилку треба. А тоді сир і покажемо тебе. Ходи будеш допомагати, ходи, моя дівчинка. Все, хочуть допомагатися, дівчата. Ти замішуєш і, ляля і ляля в животіку. ляля да. в животіку, так. Перемішуйте, мама замісить і положимо в торбочки і в морозилку. Добре, на одну годинку. А це капусточку, до речі, я заморожувала ось так цілою. Гарненько, дітки, гарненько. І буду, вже не треба парити, попробую. Бачила, що так роблять. Вона зараз розтане і будемо ліпити голубці. Така м'ягесенька стає. Попробуємо. Хочу поділитись, як я роблю ці курячі котлети. Порізала м'яско на кубики. Дві цибулинки на 4 філе теж кубиком, додаю майонез соєвий соус стір, якийсь такий, щоб був густий, сіль, перець і приправи до корки. Тепер це все гаренько потрібно перемішати. І нехай воно постоїть та хоча б годинку помаринується. І тоді можна додати яйця та крухмаль і смажити. А ще я люблю додати ще якісь овоч, зазвичай або капусту. Кубиком ріжу перед тим, же, як смажити. А сьогодні капусти немає, я добавлю кабачок. І будуть такі курячі овочеві котлетки. Дуже смачні, Обов'язково цибульку, і щоб воно ось так промаринувалося трошки, гарненько вимішати. Соєвий соус класно додаю смаку, трошки приправи, більше можна до курочки. І все. І нехай маринується. Що я роблю далі? Обсмажую хлібчик в яйці для бутербродиків. Можливо, хтось знає, можливо, комусь буде новинка. Дуже класні бутерброди. Обсмажуємо так хлібчик з яйцем, воно прохолоне, і потім сюди трошки майонезу і потери, крабову паличку. Покажу в кінці, як вийде. І це так просто, але настільки смачно, хто не пробував, попробуйте. Я думаю, вам сподобається. І воно нехай прохолоне. Все, я вже смажу о, о, котлетки, як їх назвати, чи оладки, чи котлетки курячі. Додала кабачок, яйця, крохмаль картопляний і борошна трошки. І сіль ще за смаком, тому що додаєте яйця, то ще треба пробувати. І виходять дуже смачні. Я вже скуштувала, складаю в мультиварку, ще трошки протушкую, щоб були гарячі. Ось такі соковиті, м'ягесенькі, ніжні, м -м, дуже добрі. Тому з собачком теж смачно, не тільки із капусточкою. Ще трошки. Ось такі обставини в нас. Дуже-дуже смачно. Я приступила вже до десерту, підготувала сир. І вирвала домашній персик. Подивіться, який гарний. В своєму саду хочу зробити із персиками. Ну що я продовжую все на кухні працювати. Вже під'їжджають батьки. Через хвилин 40 під'їдуть. Підготувала перчик, кабачок і баклажанчики. Ось так в соляній водичці їх потримала, в серединку трошки вирізала і буду начиняти всією начиночкою. Тут варю кукурудзку для мами, розварила супчик. Це вже готове, полити шоколадом ще. І, в принципі, все, бутерброди якісь зробити. І ще хочу макарони зварити. І буде готово. І покажу вам вже готовий стіл. Все, ось так починила. Положила шизерку помідорку. І тепер в духовку, а тоді за 10 хвилин, за 5-10 хвилин до готовності потерти сиром твердим. І буде така, буде така смакота. Юлічка вже відкриває ворота, щоб зустрічати бабусю з дідусем. А в нас сьогодні ще подвійна раді. Сьогодні ще має приїхати із роботи Саша. Його не було більше, ніж тиждень. То ми зараз зустрічаємо моїх батьків, а через трошки будемо зустрічати нашого таточка. Да. І дівчатка вже ждуть, не дочекаються. Так, так, так. скоро будуть їхати вже, будемо зустрічати, так? Їдуть. Нарешті дочекалися. Їдуть наші малята теж ждуть, ждуть, ждуть. Зараз будемо зустрічати. Яка радість для нас. Мама вже дуже давно була більше року тому. Тому будемо радуватися. Так, <смір> да, їдуть, їдуть. Дня, я. <смір> Добрий день, рукавичка, виходьте! Моя <смір> российні гості, дівчина, вічка, тут немає.

Всі в рожевому, які красуні. Ого! го Почались подаруночки. Ого! Ділок. Юлечка, улять. Діночка, що це в тебе? Йди на до мами. Обстановка в малят. Яка це красива колясочка в тебе. Моя. І твоя, і твоя їда? Все, дівчата граються. <пілля> Велика, так. Да. Все, ми вже все підготували. Так виглядають ці бутербродики. Окраву паличка треба, щоб була заморожена або напівзаморожена. Курячі котлетки, це привезли ще курячі стріпси. Ось. Кабаклажами, кабачки, супчик будемо їсти. Ми вже їмо кавончика, вже повечеряли. Дівчата вже граються в хаті, Юлічкині. Батарейки зараз вам поставить. Що класна хатка? а Можна, можна, все можна. відпочиваємо. Дочекалися ми Сашу. Вже у нас вечір, пісня. Саша, Саша, Саша. Ми разом. Oh, you don't let nothing